В холодильнику майже нічого немає, то все таке, що може не спортитись.
Катерина Ольховик показує, як зберігає продукти у спеку під час відключень електрики. Жінка живе в багатоповерхівці на проспекті Грушевського у Чернігові.
Останні дні відключають світло 12-18 годин на добу немає. Вчора було з 12 ночі до 3 і був світло було, тобто можна було зарядити павербанки та телефони. Сьогодні зранку було світло з 9 до 12 і ввімкнуть, згідно графіку, аж в 6 вечора до 9 і далі до 3 часов ночі знов не буде світла.
Зберегти частину продуктів під час спеки жінці допомагає холодильник, що підтримує температуру за допомогою акумуляторів холоду.
Воно там десь тримає там 4-5 годин в такій жарі, воно витримує блоки, розморажується швидко, але ще морозильна у мене камера на балконі є, коли є світло, я набираю просто балсанки води літрові і також тим чином ми виходимо з тої ситуації.
Адаптується до нових умов і власник продуктового магазину Максим Черняк.
Це дизельний генератор, який ми встановили цієї весни. Його потужність, номінальна потужність 6,5 до 7 кВт. Дає мінімальне те, що нам потрібно, і ми йому дякуємо, що він у нас є.
У коментарі Суспільному голова правління АТ «Чернігівобленерго» Сергій Фелик повідомив, що 16 липня оголосили нові графіки відключень, адже отримали команду від регіонального диспетчерського центру НЕК «Укренерго».
Тривалість відключень, як я сказав, максимально до 6 годин. Це при командах РДЦ на 4 черги. Як я розумію, з останніх повідомлень НЕК «Укренерго» у нас відбулася ще одна аварійна ситуація, тобто пошкодження одного з енергооб'єктів, які спричинили цю критичну ситуацію в енергосистемі. І за інформацією НЕК «Укренерго», ну, чекаємо найближчу добу-дві покращення ситуації.
Серед причин довготривалих відключень Сергій Фелик також називає спеку та планові ремонти енергооб'єктів. За його словами, зараз вони працюють над тим, аби відключення електрики були рівномірними для всіх споживачів.
Є будинки, є побут, які не вимикаються через те, що вони живляться від ліній, які живлять об'єкти критичної інфраструктури. Ми працюємо щоденно над цим, щоб їх виділяти і вимикати. Тому споживачі, які не вимикалися, ну, в подальшому вони теж будуть вимикатися. Ми шукаємо різні моменти співпраці ОСББ з ЖЕКами і так далі, щоб вони або самостійно обмежувалися, або у нас теж є можливості створити додаткові бригади і вручну вимикати ці об'єкти.
Алла Бєдна, Дарина Перепечон, Олександр Цірок, Валерій Циркун. Суспільне новини. Чернігів.